Одразу тоді президент Володимир Зеленський пристав на пропозицію Дональда Трампа припинити удари по російській енергетиці. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на неназване джерело. Зокрема, зазначається, що Зеленський нібито дав свою змову згоду, перепрошую, під час телефонної розмови з Дональдом Трампом. Ну а росіяни використовують малі штурмові групи, щоби зайти на Сумщину у напрямку Новенького та Журавки. Сили оборони України відбивають ці групи, не даючи їм закріпитися, про що повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Проте, за його словами, на даний момент у ворога нічого не виходить. Знищення ворога відбувається як на території України, так і на підступах до кордону, коли росіяни лише направляються в його бік. Ну і е, русські є поранили чотирьох залізничників на Дніпропетровщині, з них двоє у важкому стані. Потерпілим наразі надається необхідна медична допомога, про що повідомили у е, прес-службі Укрзалізниці. І це вже друга за сьогодні ворожа атака по залізничній інфраструктурі області. Своєю чергою залізничники роблять усе можливе, щоби рух потягів не спинявся. Ну і Росія відкинула ідею тридцятиденного припинення вогню в Україні, але натомість погодилась на місяць утриматись від атак по нашій енергетичній інфраструктурі. Це підтвердили у Білому домі за результатами телефонної розмови російського диктатора Путіна з президентом США Дональдом Трампом. Як заявили у е, Кремлі, Владімір Путін нібито вже дав відповідну команду російським військовим. Ну і наступний крок – це консультації щодо перемир'я у Чорному морі. Також сторони домовились про подальші переговори про повне припинення вогню.